Подорож Тесея на Кріт. Грецький міф. Коли Тесей прибув до Афін, на місто лежав тягар невимовного горя. Вже втретє посланці з Кріту вимагали сплатити тяжку данину царю Міносу. Сім юнаків і сім дівчат повинні були вирушити на острів, де їх чекала смерть у лабіринті, палаці пастки, охоронцем якого був Мінотавр, потвора з тілом людини і головою бика. Цю ганебну данину афіняни платили за те, що одного разу загинув син Міноса Андрогей. Дивлячись на смуток, що огорнув місто, юний Тесей вирішив покласти край стражданням. Він добровільно вирушив на Кріт, щоб перемогти Мінотавра і врятувати молодих афінян. Жертвуючи богам і просячи благословення Афродіти, Тесей відплив із чорним жалобними парусами. На Кріті могутній Мінос із насмішкою зустрів героя, але його дочка Аріадна, вражена красою та мужністю Тесея, полюбила його. За допомогою Афродіти ця любов була настільки сильною, що Аріадна вирішила врятувати юнака. Вона передала Тесею меч і клубок ниток, які мали допомогти йому знайти шлях назад із лабіринта. Перш ніж зіткнутися з Мінотавром, Тесей довів своє божественне походження. Коли Мінос кинув у море золотий перстень, Тесей, закликавши свого батька Посейдона, пірнув у хвилі. В підводному царстві Посейдон радо вітав сина, а Амфітріта, дружина морського бога, поклала на голову Тесея золотий вінок. Повернувшись із безодні, герой довів свою силу та сміливість. Настав вирішальний момент. Зв'язавши кінець нитки клубка біля входу до лабіринта, Тесей рушив заплутаними коридорами. Глибоко в серці лабіринта він зустрів Мінотавра. Зав'язався жорстокий бій. Потвора люто атакувала, але Тесей, сповнений рішучості, врешті встромив гострий меч у груди Мінотавра. Переможений монстр упав. Знайшовши шлях назад за допомогою нитки, Тесей вивів афінських юнаків і дівчат на свободу. Біля виходу їх зустріла Аріадна. І разом вони покинули Кріт. Тесей потай спорядив корабель і, пограбувавши одне з крітських суден, вирушив до Афін. Під час подорожі Тесею наснився сон. Бог Діоніс наказав залишити Аріадну на острові Наксос, бо вона була призначена дружиною бога. Глибоко засмучений, Тесей покинув Аріадну на пустельному березі. Діоніс узяв Аріадну собі за дружину, і вона стала богинею. Тим часом корабель із чорними парусами прямував до Афін. Старий Егей, батько Тесея, чекав на скелі біля берега. Побачивши чорні паруси, він вирішив, що син загинув, і в розпачі кинувся в море, яке з того часу називається Егейським. Коли Тесей дізнався про смерть батька, він був убитий горем. Урочисто поховавши Егея, Тесей став новим правителем Афін, але тягар втрати залишився з ним назавжди.